Після чергового замісу з Максом Журтуном мою увагу полонила вежа. Можливо, в мене дислексія, можливо, ні, або, можливо, інший власноруч поставлений діагноз, але до сьогодні я був упевнений, що правильно казати Марлетто, та читав саме так. А хто такий цей Мартелло? Вежі Мартелло були створені під впливом круглої фортеці, що була частиною масштабної генуезької оборонної системи миса Мортелла на Корсиці. А проєкт розробив архітектор Ельфратін, а будівництво вежі завершилось у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. А геройська версія бере свої початки з британського переосмислення. Вони сягали до дванадцяти метрів заввишки, даючи в розпорядження гарнізону два поверхи, що в геройській версії поступається на одну одиницю. А сам гарнізон зазвичай складався з одного офіцера і п'ятнадцяти або двадцяти п'яти солдатів в такому діапазоні. Кругла структура і товсті стіни з міцної цегляної кладки робили їх стійкими до ворожих гармат, а висота ідеальною платформою для однієї важкої артилерійської гармати, що була встановлена на даху. А більше того, вона була здатна пересувати і крутитись навколо своєї вісі, а отже і вести вогонь на максимально широке ураження. Але вежі Мартелло використовувались до першої половини дев'ятнадцятого століття, бо з появою потужної нарізної артилерії застаріли та слугують як історичні пам'ятки. Але не тільки на теренах земель колишньої Британської імперії. Представників захисної концепції можна знайти на Сицилії, Мальорці та деінде. На все добре.
Всього вам найкращого!